Ось як було до. Ого, я це розумію. Гляньте но сюди. Бачите? Воно розчиняється. Дивіться тут. Тепер помітили? Ми вже довели, просто використовуйте це. Тріть руками, періть у машинці чи замочуйте. Бачите? Чим більше прань, тим біліше біле, кольори яскравіші. Батьки, не йдіть. Інші, гортайте далі. Ось форма в жирних плямах, масло всюди. Візьміть Пуануе, нанесіть на плями, потріть. Легенько потріть. Дивіться, плями зникають. Так, бачите, як чисто. Налийте на складні плями. Скільки б не терли, залишки не зникнуть. Спробуйте засіб Пуануе. Просто потріть трохи. Плями миттєво зникають. Безпечний для тканин, м'який для рук. Результат після – разюча різниця. Любителі білого більше не купуватимете. Кисневий відбілювач не діє. Це працює. Краще за кисневий відбілювач. Взуття замочене на тридцять хвилин. Старий рюкзак, жовті рушники як нові. Новий одяг не потрібен. Замочіть жовте на п'ятнадцять хвилин. Легке тертя видаляє жир, піт, чорнило. Безпечний для дітей та вагітних. Мами необхідне для школи. Дитяче взуття таке брудне? В багнюці, всередині чорні. Літні туфлі доньки невпізнанні. Типово, хапаємо миючий засіб. Багато використати, так? Давайте спробуємо. Тест полосканням. Дивіться. Тепер спробуйте Пуануе для мам. Трохи вмочіть, потріть прямо. Плями розчиняються. Промийте і повторіть. І що? Тепер бездоганні. Порівняйте обидва черевики. Результат – носитимуться ще два роки. Увага! Любителі кросівок. Перестанете купувати взуття. Кисневий відбілювач не діє. Це краще за кисневий відбілювач. Паста з прального порошку. Це взуття чистили пастою. Брудний рюкзак, жовті рушники чистьте пастою замість нових. Кілька рухів, як нові. Видаляє жир, піт, навіть чорнило. Ніжний для рук також. Безпечний для дитячого одягу. Спробуйте зараз.